На жаль, незалежність дорого обходилась кожному поколінню українців, які її виборювали. І нині кожне українське місто несе гіркі втрати. Сьогодні знову Кам'янське проводжало в останній шлях свого героя, захисника Олега Кабака. У жовтні хлопцеві мало б виповнитися 23 роки.
Олег Кабак народився 27 жовтня 2000 року. Вже з 2020 року перебував на контракті у Збройних силах України. Попри достатньо юний вік, він прийняв складне рішення і вже не перший рік служив у складі однієї з найефективніших бойових бригад. Він свідомо йшов туди, де було складно. Ніколи не тікав, не шукав легшого шляху, чітко виконував поставлені завдання.
Дуже важко на це дивитися, коли діти, але в хорошому сенсі цього слова, люди, які мали б розбудовувати цю країну і вести нас далі, вони гинуть. І залишається тільки пустота і звичайний гнів на кацапів, які принесли лихо.
В Олега залишилися мати та брат. Воїна поховали на алеї Героїв військового кладовища. Доземний уклін захиснику.